Послання людству, що пробуджується. Записані Оленою Новосвіт через дар ясночуття. Книга перша. Живе слово. Текст шостий. Земля. Така назва ваша планети, де ви живете. І це дивовижне місце, місце, куди прагнуть представники різних світів. Тут є можливість втілитись і поєднати зусилля всі разом в ім'я космосу та й Всесвіту всього. Це планета доброї волі, де вдалося з'єднати чимало, де є різні та дивовижні форми живих істот. Такого розмаїття природи і живого світу я не знаю ніде. А це місце притягує погляди багатьох, тих, хто бажає втілитись тут. Таких чимало, бо тут реалізується програма чи йде процес з гармонізації енергій багатьох, які тут втілилися, через енергію Творця. Це серйозна робота, і це процес нелегкий, бо сюди приходять різні представники різних систем. І кожен зі своїм набором почуттів, емоцій, зі своїми, тільки йому притаманними вібраціями душі. Все з'єдналося тут, і кожен хоче визнати, що тільки він є найкращим, а інші всі за ним. Але ж не для встановлення панування один над одним ви тут. Ви тут для з'єднання всіх енергій у гармонійне начало, без конфліктів, конфронтації та погроз. Це можливо. Я так вірю поєднатися різним напрямкам релігій в одну, в один потік із Творцем. Насамперед, треба визнати, що мета була єдина у тих, хто приходив сюди на землю для місії великої. Всі вам відомі пророки є представниками творців різних. Але загалом те, що бажали привнести, єдине. І ціль єдина, бо істина одна. Зрозуміти це доступно всім землянам. Тільки необхідно вам визнати чи викристалізувати ту суть, що є в тих книгах, що кличете ви писаннями святими. Там є зерно пізнання, яке потрапило в кукіль через нашарування століть. Таке сталося з усіма книгами за багато століть. Вони не так звучать, не та в них сила, бо все перекручено. Спочатку це було слово, а потім цей звуковий ряд трансформували в літери. І не завжди дослівно. Дуже багато тими, хто писав, привнесено.
Це процес важкий. Звук правильно ототожнити зі словом. І думка, яка здалеку йде до пророка, до того, хто чує голос неба, повинна бути озвучена чистим сприйняттям, не замутненим ніякими нашаруваннями ззовні. І тому ми вибираємо тих, з ким спілкування можливе за певною частотою вібрацій, за певним складом крові та за показаннями організму, здатного витримати енергії подібної сили. І тих, хто нам знайомий, кого ми знаємо. Я, наприклад, маю учнів чимало тут, на землі, та й у інших світах. З усіма я спілкуюся, хто знайомий мені, кого я знаю. І тільки двоє тут є на землі, кому відповів я на прохання, на дуже сильну молитву серця. І ці двоє незнайомі були мені. А решта моїх учнів є в різних країнах, і це ті, хто можуть мене згадати, якщо пам'ять їм відкрити. А тут, в Україні, працюю я з тими, хто мені близький, хто мене знає, шанує та сприймає моє слово через серце, через свою душу. І через таке спілкування хочу я людям передати ті знання, в яких є потреба в даний час і час змін. Бо вважаю я, що багато хто вже готовий прийняти живе слово, голос неба, прийняти і правильно все усвідомити. І я сподіваюся, це допоможе прибрати ті вікові нашарування. Це допоможе вам зрозуміти, що я живий, і за цей час я не стояв на місці, бо все живе може розвиватися і вдосконалювати себе. Я не виключення. Я перебуваю в розвитку і змінюю свої погляди. Я знаю, що не все я зробив те, що міг, але це мені видно тепер. Мої помилки мені відомі, і їх не повторив би я тепер. Зараз у вас, у всіх, є можливість дізнатися через живе слово мої думки, зрозуміти, і я сподіваюся, що прийняти мене тим новим, оновленим, яким я став. Я не бажаю і ніколи цього не жадав бути центральною фігурою церков.
Ще, ще раз повторюю, що я прийшов ваш шлях направити до істинного Бога, мого батька, бо його енергія тече зараз на землю. І завдяки їй ви існуєте, і ви живі через енергію для життя нашого батька. І тому я хотів би, щоб мене з Христа прибрали і замінили, якщо вам потрібно це, диском сонця і символом Отця. А символ цей теж є хрест, тільки хрест рівносторонній, без розп'яття і без постатей, бо через подібний хрест і твориться творіння. І це символ нашого батька, якого кличете Саваоф ви. Але це переплутане ім'я, а те, яке відоме в космосі і під яким знаємо ми його, буде дано вам пізніше, коли ви будете готові прийняти нас із оновленими та істинними іменами, відомими всім у космосі. Зараз необхідно розібратися у всіх поняттях, що ви встановили, і, мабуть, настав час прийняти все те, що я кажу, без фанатизму, скептицизму та недовіри до всього, бо ви знаєте, що я, на вашу думку, воскрес. То чому ви відкидаєте мою можливість з вами говорити і передавати ті думки, що вам зараз потрібні? Так, я живий. Я жив тут, на землі. Зараз працюю я в багатьох космічних об'єднаннях, у радах, Центрі космічних досліджень, ієрархії Творця і світла. І я є тим, хто займається землею з питань духовного розвитку. І тому я звертаюся до вас, бо бачу, що ви вже готові слухати і мене сприймати по-новому, а не через поняття, що застаріли. Я живий, і я для вас. Христос. тридцять першого травня дві тисячі першого року.